Вітаю, мене звати Габріела Масанга, і ви дивитесь програму «Мамина школа». У нашій програмі ви дізнаєтесь головні правила відмінного батьківства для турботливих матусь та татусів. Дивіться сьогодні у програмі «Грудне вигодовування. Як краще організувати цей процес за графіком або на вимогу малюка. Як берегти дитину від укусів комарів та інших комах влітку. Які пізнавальні розваги запропонувати своєму малюку. Грудне вигодовування до року забезпечить вашій дитині міцне здоров'я та відмінний імунітет на все життя. Проте у молодих матусь завжди виникає чимало запитань щодо організації годування груддю. Наприклад, як краще годувати – за графіком чи за потребою? Давайте дізнаємось із нашого сюжету.
Народження малюка – справжнє диво, і, звісно, батькам, які так чекали на його появу, хочеться дати новому члену родини усе найкраще. Можливість годувати дитину материнським молоком – ось той неймовірний та ідеальний процес, який несе у собі усе найкраще та найкорисніше. Під час годування між мамою та дитиною встановлюється особливий зв'язок, який зберігається впродовж довгих років. Грудне вигодовування дарує жінці радість материнства, а дитині – виключно користь.
Во-первых, неоднократно уже тысячи ученых выяснили, что дети на грудном вскармливании лучше развиваются. Они лучше развиваются в качестве, да, интеллекта, то есть действительно отличное развитие. Дети на грудном вскармливании здоровые. Дети на грудном вскармливании, если из поколения в поколение кормить ребенка грудью несколько, исчезают генетические заболевания, они блокируют развитие онкозаболеваний.
Але не можна категорично стверджувати, що вигодовування малюка – це справа виключно мами. У цьому процесі повинна допомагати уся родина, створюючи сприятливу атмосферу навколо. Адже жінки, які щойно народили, вирізняються надмірною емоційністю, а зайві хвилювання не завжди гарно впливають на лактацію.
Молодая мама просто теряется, ей просто нужна поддержка о том, что она молодец, у нее все получается, она будет хорошо кормить грудью, и даже если есть какие-то нюансы, они правда решаются. И не всегда под руку попадется квалифицированный специалист, который может помочь. Тогда, соответственно, грудное вскармливание, к сожалению, может либо закончиться, так и не начавшись и получив от него удовольствие, да, либо все-таки маме повезет, и кто-то ей подскажет и поможет. Поэтому советчики и поддержка, она должна быть хорошая, положительная.
По моему опыту со старшей моей дочкой была проблема нехватки молока, ну, либо неправильно организовано было грудное вскармливание. Но мы это наладили, и сейчас отлично продолжает кормиться и старшая, и младший.
Материнське молоко – це значно більше, ніж просто комбінація поживних речовин. Це складна жива біологічна рідина, яка виконує активні захисні функції та забезпечує повноцінний фізичний та розумовий розвиток дитини.
Ничто, никакой другой продукт не может заменить грудное молоко. Ни один другой продукт не может заменить мой иммунитет, который уже прошел массу разных болезней и имеет антитела к этим болезням, соответственно, он может защитить моего ребенка.
Але щоб їжі для малюка було вдосталь і все було гаразд, мамі все ж потрібно дотримуватись певних порад фахівців.
Ну, наверное, самый важный этап – это до родов не слушать рассказы своих подружек, у кого были проблемы. Потому что чаще всего, чем ближе к родам, тем больше мама переживает, что она не будет справляться, наслушавшись всяких историй в очереди в женскую консультацию или, например, в родильном доме. Каждая мама хочет кормить своего ребенка, но она сомневается, будет ли хватать молока, буду ли я правильно прикладывать, а смогу ли я понять, когда он голодный, а когда он не голодный. Слишком повышенная тревожность, слишком много вопросов, на которых нет ответов, поэтому получается, что мама из-за переживаний угнетает выработку молока, и молока <laughs> действительно становится меньше. Еще проблемы могут быть связаны с правильным прикладыванием, потому что тоже, если в роддоме сразу же правильно не приложили, то могут быть проблемы с соском, то есть трещинки могут быть, неприятные ощущения болезненные во время кормления. Поэтому вот это первые дни в родильном доме, самое важное – это научиться правильно приложить ребенка и прикладывать его не по часам, а тогда, когда он хочет.
Час грудного вигодовування – це період незабутнього спілкування між мамою і малюком, а усі зусилля з організації успішного годування грудьми з успіхом окупляться в майбутньому хорошим здоров'ям і міцною нервовою системою малюка.
Ну, хотелось бы сказать, что кормить это очень классно, это здорово. И даже если вначале бывают какие-то проблемы, они все преодолеваются, и в итоге получается все хорошо.
На літо усі очікують з нетерпінням, але тепла пора року може приносити маленькі неприємності для наших малюків. Сьогодні ми розкажемо, як вберегти дитину від укусів комарів та інших комах. Укуси більшості комах, що мешкають на території України, не шкідливі для людей та малечі, звичайно, якщо немає алергічної реакції на їхню отруту. Але серед дрібної повзучої і літаючої братії є окремі види, тісне спілкування з якими може завершитися чималими неприємностями. Тому кожна мама повинна вміти надати своїй дитині першу допомогу у випадку укусу комах.
Если кусает пчела, то она при этом теряет свое жало, оставляя его в человеке, и сама погибает. Оса может жалить сколько угодно раз. И даже за один раз может ужалить, ну, за один <laughs> налет <laughs> может ужалить несколько раз. Если кусает пчела либо шершень, необходимо достать жало, то есть удалить жало, потому что будет являться долгое время источником аллергии. В нем находится непосредственно этот яд, который и может вызвать аллергию. Наиболее частые аллергические реакции бывают все-таки на укусы именно пчел, шмелей и ос, потому что их яд достаточно токсичный.
Порада перша. Щоби нейтралізувати отруту оси або бджоли, що визивають лужну реакцію, на кілька секунд прикладіть до рани тампон, змочений лимонним соком. Щоби не допустити інфікування місце укусу, можна скористатися пігулкою аспірину, якщо в малюка немає алергічної реакції на ацетилсаліцилову кислоту. Змочіть місце укусу і обережно нанесіть на роздріблену у порошок пігулку. А щоб втамувати біль, можна покласти на місце укусу шматок вати, змочений у нашатирному спирту, розведений водою у пропорції 1 до 5. Альтернативою також може стати розчин марганцю. А от якщо неприємність сталася на пікніку, скористайтеся зеленою аптечкою. Наприклад, до місця укусу можна покласти скибочку цибулі, ревеню, огірка чи роздріблений корінь петрушки або ж листок подорожника. Отже, як боротися з осами та бджолами, ми розібралися. А тепер перейдемо до менш дрібних їх братців. Комарі, якої шкоди вони можуть завдати нашим дітям і чи слід їх боятися?
В связи с тем, что мы живем в частном доме, мы столкнулись с проблемой, что есть реакция на комариные укусы. Сначала покраснение, потом маленький волдырик, и потом этот волдырик лопается, жидкость какая-то вытекает, остается ранка. С такой реакцией мы сталкиваемся чаще всего.
Укусы комаров достаточно безобидны, если это единичные укусы. Если же это, конечно, множественные укусы, они могут оказать неблагоприятное воздействие на организм ребенка. Бывает местная реакция на укус насекомого любого. И бывает общая реакция на укус насекомого, чаще это аллергическая реакция. Комариные укусы чаще всего все-таки вызывают местную реакцию в виде небольших таких уплотнений, покраснений, которые очень часто чешутся, зудят. Прежде всего необходимо приложить холод к месту укуса. Если вы увидели, что ребенка вот в данный момент укусил комар, ну или даже спустя некоторое время, холод все равно будет актуален. Происходит спазм сосудов мелких, и яд перестает всасываться. Во всяком случае, скорость всасывания намного уменьшается. После этого можно обработать поверхность укуса определенной мазью. Если укус единичный, достаточно использовать мазь, которая содержит противоаллергические антигистаминные компоненты. Если укусы множественные, в виде прям таких своеобразных шишек на поверхности тела, то тогда необходимо использовать даже гормональные мази, которые существуют, детские гормональные мази.
Лікарі кажуть, що діти, які мають харчову побутову алергію або алергічну реакцію на пилок, схильні також до алергій на укуси комах. Ще один непрошений гість, який може завітати на ваш відпочинок на природі – кліщі. Особливо багато їх у зелених насадженнях.
Лікарі кажуть, у кліщів є улюблені зони укусів. У дітей це область голови, вушок, під пахвами та під колінками.
Клещи являются наиболее серьезными переносчиками инфекций. Наиболее часто то, что именно Киев и Киевская область, это боррелиоз или болезнь Лайма. Это достаточно серьезное заболевание. Если вовремя не обратиться к врачу, к инфекционисту и не начать профилактическое лечение, либо лечение непосредственно этого возникшего уже заболевания, то могут быть достаточно серьезные последствия.
Як батькам виявити укус кліща? Перші ознаки: на тілі утворюється почервоніння округлої форми. У дитини може значно підвищитися температура без будь-яких вірусних проявів. Якщо ви помітили кліща, для його видалення найкраще звернутися до лікаря, який потім призначить аналізи щодо виявлення захворювань, які здатні переносити ці комахи. Всебічний розвиток дитини – це успіх у дорослому житті. А от як поєднати цікаву гру та розвиваючі заняття? Про це знають фахівці дитячого міста професій.
Софійка змалечка вивчає англійську. Сьогодні вивчила ще й кілька китайських слів на майстер-класі з каліграфії. Каже, східна мова заскладна, однак, зізнається, малюючи, легко запам'ятала значення ієрогліфів.
Рисую каллиграфию. Китайское искусство. Нарисовала вот это любовь. Это человек, а вот это большой.
Навчатися граючись цікаво та легко у невимушеній атмосфері – ось головні принципи майстер-класу. Передусім майстер-клас – чудова можливість розкрити таланти вашої дитини. Відвідавши кілька різнопланових майстер-класів, ви дізнаєтеся, до чого має здібності ваш малюк та що йому більше до душі. А вже потім можете обрати для нього гурток чи секцію, аби розвивати здібності.
Мне кажется, очень полезно. Во-первых, так с детьми дома ты сам не поймешь, что нужно ребенку, что ему нравится, что не нравится. Когда проводят мастер-классы, ты видишь, да, как ребенок на это реагирует. Исходя из мастер-класса, ты понимаешь, что да, стоит или не стоит. И лепим, и рисуем, и по батику рисуем.
Ось у цій художній студії проводять майстер-класи з образотворчого мистецтва – ліплення, малювання, декупажу, квілінгу, орігамі. Найбільше малюки полюбляють малювання. Унікальність таких майстер-класів у тому, що вони дають базові навички, однак, на відміну від стандартних уроків та гуртків, не обмежують творчості дитини.
Да, это однозначно лучше, потому что на мастер-классе педагог может корректировать технику ребенка, но он не навязывает ему классическую школу, которая, на мой взгляд, очень убивает фантазию детскую.
При виборі майстер-класу важливо враховувати вік дитини та її можливості. Адже якщо малюку завдання буде не під силу, він може надовго охолонути до цього виду творчості. Для найменших чи не найкраще підходить ліплення та пальчикові фарби. Окрім фантазії та художнього смаку, це розвиває ще й дрібну моторику малюка.
Пальчиковые краски – это будет первое знакомство ребенка с Творчеством, с искусством. Ну, плюс, как правило, они сделаны из специальных материалов, которые не страшно дать ребенку, чтобы он <laughs> попробовал это все на вкус.
А от такі види мистецтва, як орігамі, декупаж та каліграфія, варто обрати для дітей від 6 років. Саме в такому віці вони мають необхідні навички роботи з дрібними деталями та інструментами для творчості. Далі можна переходити до майстер-класів з виготовлення м'якої іграшки, ікебани, флористики, скрапбукінгу. А ще фахівці радять спробувати як колективні, так і індивідуальні майстер-класи. На індивідуальних дитина краще засвоїть техніку, на колективних, окрім мистецтва, освоїть роботу в команді. Цілий ряд різноманітних майстер-класів нині проводять у центрі KidsWill. Від східних єдиноборств та фотографії до плетіння кіс та дикторської майстерності.
У нас стартовал такой очень достаточно большой, обширный проект. Мы назвали его «Парад мастер-классов». Направлений очень много. Что касается творчества, то туда у нас входят все виды рисунка, и масло, и акрил, и акварель, понятно, и пастель. Все, что можно сделать руками, дети все делают. Это квиллинг, это скрапбукинг, это декупаж, коллажирование всевозможные, рамки для фотографий.
А ще тут проводять фахові майстер-класи. Так діти змалечку можуть почати опановувати дорослі професії, наприклад, такі як економіст, юрист чи менеджер, а ще відвідати майстер-класи професіоналів з різних галузей.
Кроме творческих таких мастер-классов у нас еще есть направление для деток, которые чуть взрослее. Мы планируем сделать экономическую школу, бизнес-школу для детей, где их бы учили каким-то вот, у нас будет мастер-класс по тайм-менеджменту, по эстетике, по экономике, где детей мы хотим как-то вот, ну, обучать современным каким-то таким вещам. У нас проводятся встречи с профессионалами, у нас приезжали представители МЧС, приезжали представители милиции, рассказывали детям, ну, очень интересные вещи, дети с удовольствием слушали.
Насамкінець майстер-класи – незамінний помічник для батьків. Саме завдяки ним ваш малюк може провести літні канікули з користю і освоїти нові горизонти.
Сподіваюсь, наші програми допоможуть вам краще зрозуміти своїх дітей і зробити їхнє життя цікавішим та щасливішим. А наша команда прощається з вами усього на тиждень. Зустрінемось на п'ятому каналі.